Вітаю вас, малята! Це зелена цибулька. Вона дуже корисна. І взимку її можна вирощувати на підвіконні. Її можна саджати у ґрунт, ось так. Для цього нам потрібен ґрунт, земля, щоб посадити туди цибульку, полити її та поставити на світле місце на підвіконня. А ще цибульку можна ставити прямо у водичку. Тоді дуже цікаво спостерігати, як вона росте. Що ми можемо побачити, коли спостерігаємо за цибулькою? Спочатку з'являється коріння. Воно росте у водичці швидко і навіть може заповнити всю склянку. І, звичайно, сама зелена цибулька називають зелене перо. Ось така вона зелена цибулька. Її люблять і дорослі, і дітки, і корисна вона всім. Уважно дивлюсь, простягаю долоні до цибулинки на моїм підвіконні. Щоб бути корисною, їй треба попити та світла і сонечка трішки вхопити. Ростуть корінці, бо водичка їм люба, і розпустить цибулька зеленого чуба.